Після капітального ремонту відкрито Славутську дитячо-юнацьку спортивну школу. З цієї нагоди адміністрація і вихованці закладу влаштували свято. На нього запросили колег-освітян, керівників міста, будівельників, які доклали чимало зусиль, аби спортивна школа отримала нове обличчя. Велика спортивна зала світилась новими вікнами, сяяла яскравими фарбами підлоги і дихала свіжим повітрям завдяки ефективній вентиляції приміщення. Першим вітав юних спортсменів із завершенням реконструкції школи міський голова Василь Сидор. Він сказав, що капітальний ремонт – це наша відповідь уряду бути чи ні спортивному закладу. Нагадаємо, у дві тисячі чотирнадцятому, початку п'ятнадцятого років Кабмін пропонував перевести спортшколи на госпрозрахунок, що неминуче призвело б до їх знищення. Позиція міської влади з цього питання була чіткою і однозначною.
На здоров'ї не можна спекулювати, а особливо, коли дітки займаються фізичною культурою, спортом, коли себе готовлять, дійсно, хтось, ну не всі, там п'ять-шість відсотків вони стають спортсменами, а більшість стають просто здоровими людьми, які проводять належно час, які сьогодні себе гартують і, і суспільство гартують. Тому ні в якому разі ми не мали права сьогодні поступити по-іншому. Тому відповідь була, що ми зробили проект, ми розпочали роботи. Роботи, ми завершили, ви бачите, фасад, ми зробили кровлю, ми зробили дану залу. Зараз замінимо ще освітлення на світодіодне. Є в нас питання вентиляції, є питання щодо установки котельні на альтернативну виду палива. Ця зала повинна тут існувати.
За підтримку фізичної культури і спорту юні спортсмени, а від їх імені виступив Дмитро Іванчук, неодноразовий чемпіон області з легкої атлетики, дякували міському голові. І всі разом дружно аплодували будівельникам, які зробили якісний ремонт приміщення. Побажала успіхів закладу і його вихованцям начальник управління освіти Ельміра Перепелиця. Та чи не найбільше овацій отримали вихованці дитячого навчального закладу номер шість «Золота рибка», які прийшли на свято із спортивно-музичним подарунком – гопачком з елементами спортивного танцю. Додамо, що цей заклад якраз має спрямування спортивно-оздоровчого характеру та виховує гідну зміну для дитячо-юнацької спортивної школи. Коли привітання завершились, свої спортивні навики демонстрували вихованці секцій футболу, легкої атлетики та волейболу. Додамо, що у цих відділах, а ще у відділі настільного тенісу на сьогодні займається чотириста п'ятнадцять вихованців. З ними працюють досвідчені тренери, фахівці своєї справи і затяті спортсмени. Постійні напружені тренування дають свої результати.
Недавно завершилась обласна спартакіада серед ДЮСШ системи освіти. Скажімо, наші вихованці, особливо відділення футболу, легкої атлетики, здобуло достатньо високі спортивні результати і з настільного тенісу. Настільний, команда з настільного тенісу в області здобула друге місце. Команда з легкої атлетики в особистих е, заліках були призерами та переможці. Команда Анатолія Кириловича Кузьмінчука, це з футболу юнаки, на зональному етапі посіли перше місце. В, у фіналі програли команді Ізяслава і стали третіми. Наші дівчата-футболістки з футболу здобули в цих змаганнях перше місце, стали чемпіонками з футболу. Зараз наші діти, вихованці Тетяни Олександрівни Черняк, приїхали з чемпіонату України з легкої атлетики, де в особистому заліку вони ввійшли в десятку кращих, найсильніших спортсменок України. А в загальному заліку команда з Хмельницької області посіла третє призове місце на Україні з легкої атлетики. Я рахую, це великі здобутки для нашого міста і для наших вихованців, для наших тренерів.
Окрім чотирьох відділів, які успішно працюють у Д Ю С Ш, тут планують відкрити ще відділення баскетболу, розглядають питання відкриття секції дитячого боксу. В спортивній школі нікому не відмовляють у бажанні займатися фізкультурою і спортом. Позиція спортивного закладу цілком співзвучна із стратегією міської влади.
Нам треба збільшувати гуртки, навпаки, збільшувати кількість гуртків, нам треба розвивати спорт, нам треба максимально залучати діток. Надіємося свій, свій час, що ми зможемо розширити ці послуги надання і на базі того закладу, про який ми вже не один раз говорили. Ну, так що е, сьогодні як ніколи, враховуючи вже той аналіз е, стану здоров'я дітей, як ми бачили, і ми говоримо сьогодні, здоров'я фізичне, патріотичне виховання повинно бути на номер один. І сьогодні нам треба все робити для того, щоб дітки себе почували здоровими. І ми це будемо робити.